Мене не розбиваю сутка, великоді за а не ну, умер не спати і зі мною спортом займатися. Увага, за мною кроком руш. Раз-два, раз, два, раз, два. Спинка рівна, слідкуємо за осанкою тіла. Рухи чіткі. Руки на поясі йдемо на носочках. Крокуємо. Раз-два. Раз, два. Раз, два раз, Руки в сторони, йдемо з високим підніманням колін. Тянемо носок донизу. Крокуємо. Побігли. Слідкуємо за своїм диханням. Серчик шукає своїх друзів повороти голови вправу і в сторону. Вихідне положення нозі і руки на поці. Нараз повертаємося в на два рівно, на і вгору на два рівно. Вихідне положення прийняти, вправо за мною виконувати почали. Зайчик сонячку раді. Піднімає руку вгору. Вихідне положення на Нараз піднялися вгору лопоналі ручками на два Вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправду замовили Повороти тулубу в праву і в ліву сторону. Вихідне положення ноги наміру, руки на поясі. Нараз повертаємося. Праворуч на два вихідне положення. Нараз ліворуч на два вихідне положення. Вихідне положення. Примінити вправо за мною виконувати. najpoložnija. Prijatelj je skrabu sa mnom, kod Права на дихання вдихнемо свіже весняне повітря. На вдих піднімаємо руки вгору, на видих опускаємо вниз. Вдих. вдих, видих. Вдихаємо носом, видихаємо рот. До побачення малята! До нових зустрічей!